Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Слава нашим захисникам і захисницям! Сьогодні будемо говорити про Таїсію Повалій, яка раптом зізналася в усьому, що без того, аби повбивати українців, вона б не врятувалася. А також поговоримо про парламентаризм наш прекрасний, який останнім часом загубився десь на манівцях. Принаймні, туди своїми законопроектами нас заводять такі особи, як пані Мар'яна Безугла та пані Галина Третьякова. Ну, друзі, для тих, з ким ми ще не знайомі, я нагадую, що мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ще не підписалися. Не забувайте про вподобайки, коментарі, поширення, а також тисніть на дзвіночок. І особливо подяка тим моїм підписникам, які в цей непростий час підтримують мою роботу через ресурси BuyMeACoffee, Patreon, посилання на Монобанк та безпосередньо YouTube спонсорство. А тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
В принципі, я здогадувався, що Таїсія Повалій – це не просто зрадниця, а зрадниця, яка живиться кров'ю українців. Раніше я думав про це, ну, як фігурально, адже вона виступала на кремлівських заходах та заходах московської пропаганди, тобто вона така пропагандистка, не брала зброї до рук. Але після тих слів, які вона сказала, ось далі ви почуєте, схоже, йдеться не лише про фігурально, не про фігуральні речі, бо те, що сказала вона, таке могла сказати тільки справжня кровопиця.
Но для меня было это как спасение. Вот эта ситуация с СВО, я поняла, что меня спасают, что у меня есть шанс на жизнь. У меня выросли крылья. И я даже, может быть, многие люди думают, что я слишком веселая, а потому что я радуюсь жизни.
Дивіться, як Тайку врятували. Аби врятувати Тайку, треба втопити в крові кілька десятків тисяч, а може й сотень тисяч українців. Тоді Тая буде себе відчувати нормально, тоді у неї виростуть крила, шкіряні, мабуть, тоді вона буде відчувати себе живою. Ось, в гостях у малохольного Корчевнікова. Ну ось у цього.
Пуля в груди. Он встает, спасает девочек, скрывается в лесу и потом, спасая их, добирается до больницы с пулей в груди. 11-летний мальчик. Это говорит только о том, что на самом деле очень о многом. Но надо понимать, что вот когда мы говорим, <laughs> 30 лет нам говорили, патриотическое воспитание.
Знаєте, всі ці звіздулі приходять до Бориса Корчевнікова не просто так. Завжди, у 100% випадків це пропагандистське інтерв'ю, де треба відпрацювати певний порядок денний, певну кремлівську методичку. Не будеш ходити до Корчевнікова, не будеш отримувати крихти із кремлівської годівнички. А для таких заїжджих, як Тая, це взагалі може бути, так би мовити, фатальним. Бо Тая після того, як туди перебралася, їй треба постійно доводити свою собачу вірність. Інакше оп, і виженуть на помийку. На Росії довго панькатися не будуть, як у нас оце. 8 років дозволяли займатися їй чим завгодно. А от буде як у Кіркорова, <laughs> не зайдеш в нужную дверь і будеш потім, власне, як Кіркоров у всіх СВОшників. Ну, ви зрозуміли. Працювати з ними ротом. І ще не факт, що вони погодяться. Тож кривава зрадниця Тая відпрацювала наповну.
Мы ждали, что будут подписаны минские мирные договоренности. Мы этим и жили, это нам и помогало, мы верили в то, что это произойдет.
Можна, будучи малоросом, прийти на російське шоу і не сказати про мінські договоренності. Якщо ти не згадав про мінські договоренності, то вважай, все, прогиб не зарахували, і ще й виступати у Лукашенка заборонять. Найбільш огидно, що вони при цьому всьому ще й якось наважуються називати себе українцями. Вони наважуються називати себе українцями, паралельно говорячи таке.
И врачи наши русские выписали хорошие, обследовали, выписали хорошие лекарства, следя.
Наші русские врачи. Наші русские. Цікаво, яке таке лікарство Таї виписали? Чи то спутник, чи то новічок, чи може чимось більш експериментальним обкололи? Сироваткою якоюсь он Повалій почала згадувати, що знала і чого не знала.
В 2014 году, когда начался переворот, я уже до этого была не признана властью и многими людьми. В 2004 году я выступила против оранжевой революции, такое было.
Уже с четвертого даже года.
Да.
Четвертого даже года. Четвертого даже года.
Четвертого даже года.
Это говорит только о том, что на самом деле очень о многом.
Вот с тех пор, с 2004 года, на меня начались гонения.
Цікаво, що це за гоніння були на неї такі з четвертого даже года. Вона, наскільки я пам'ятаю, дуже успішно присмокталася до партії регіонів і до Януковича особисто.
Я перестала відчувати почуття сорому перед іноземними гостями, прилітаючи з шикарних закордонних аеропортів в наш Бориспіль.
Радує, що наплив іноземних туристів продовжується і після Євро. Вони були підкорені привітністю і гостинністю наших людей, красою наших міст. Звичайно, кожному із нас хотілося, щоб якнайшвидше вирішити усі проблеми. Звичайно, кожному із нас.
Можно тебя поправить вот так вот, поближе?
Я первый раз, поэтому волнуюсь.
Первый раз только один. Он тепер зато тая, яка досвідчена, після того, як побувала із цілим Яником, жоден Корчевников не страшний.
Четвертого даже года.
Тая себе дуже добре почувала.
Вот. А потом я принимала активное участие в предвыборной кампании Виктора Януковича. Мне хотелось, чтобы Донбасс победил на выборах, потому что я вообще борец за справедливость.
До речі, ще одна ознака того, що Повалій фігачить по завченій заздалегідь методичці. Добре, що у неї іще якось розуму їй вистачило це все завчити. От каже вона, що їй дуже хотілося, аби Донбас побідів. Сама Повалій до цього б не додумалася в жодному разі. І я поясню чому. Ось те, що їй хотілося, аби побідів Бамбас, дуже сильно вкладається в російське уявлення світу, що от вся Україна – це як Бамбас, який має побідіть. І Бамбас, звісно, весь русський, українського населення нема ніде. Знов таки, Повалій, якби навіть захотіла це вигадати, у неї б це не вийшло. У неї для цього, на жаль, не вистачає відповідної речовини в голові. Чи на щастя, чи на жаль, я не знаю. Тут це не тому, що вона має якісь сентименти до України, просто у неї такий мозок.
Вы были 2 года депутатом Верховной Рады. Почему ваш золотой голос там, в Раде, не был услышан? Что за эти 2 года вы пытались сделать? Что пытались до них донести? А ведь наверняка в этом голосе было послание, которое могло бы остановить войну.
А навіщо останавливать, якщо війна її врятувала?
Но для меня было это как спасение. Вот эта ситуация с СВО, я поняла, что меня спасают.
От далі якраз давайте поговоримо про виняткові розумові здібності Повалій, які вона якраз демонструвала під час роботи у Верховній Раді. Це дуже цікаво і дуже захопливо.
Что вы пытались сделать?
Знаешь, уже было поздно.
Ви 47 днів не були в парламенті. З чим це пов'язано? Чому ви не були? Чому ви не ходили на роботу?
2 года ничего не происходило в Верховной Раде.
Чому? 47 днів із 65 днів.
Ничего.
Я думаю, що мої колеги по фракції, вони зрозуміють моє бажання співати для людей і з'являтися в новорічних програмах. Тому я думаю, що мене з радістю відпустять.
Короче, Борька, не могла Таечка донести голос Бомбаса до депутатов, потому что выступала на российских новогодних огоньках. Ось такая вот оказится, така от прикрість, скажи.
Ви 47 днів не були в парламенті. З чим це пов'язано? Чому ви не були? Чому ви не ходили на роботу?
2 года ничего не происходило в Верховной Раде.
Зате там було замість неї купа різних ригів, майбутніх ОПЗЖОП, тож було, в принципі, кому замістити більш професійно її з точки зору ригівської.
Виднее. Ведь наши депутаты, они все интеллигентные.
Развели как котят.
Эти уроды!
Они всегда четко, доступно доносили свою позицию.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах. Тому, шановні народні депутати, гуманітарні грузи будуть поставлені. Контрабанда в Україну через гуманітарку не прийде. Ясно?
Було вже Тая, як воно вдома, в Україні. Хай повертається.
Мама поняла, что я не приеду, мне запретили въезд. И мне вообще опасно даже если бы не запретили въезд в страну. Мне опасно въезжать. Я не знаю, что бы было со мной, если бы я была там. И об этом даже боюсь думать.
Ніхто не забороняв їй виїзд. Її тут дуже сильно чекають. СБУ, ОГПУ, судді різні. А якщо пощастить, то вона на перший час ще отримає браслет. Таєчка ж любить браслети? Точно любить. Давай, Тая, приїзди хутчіше. Тут є такі люди, які тебе дуже сильно чекають. Тим часом у Верховній Раді є народні депутатки, які продовжують діло Таїсії Повалій. Якщо Таїсія Повалій відома серед іншого тим, що підтримала диктаторські закони Януковича 16 січня, то наші наступні героїні, вони не просто підтримують диктаторські закони, вони їх пишуть. Мар'яна Безугла і Галина Третьякова. Дві феї парламентаризму вирішили написати про Просто неймовірний закон, до якого не додумалися в жодній країні світу. От ніде такого нема, а у нас могло би бути. Отже, вони зареєстрували законопроект із пропозицією притягати до кримінальної відповідальності за, цитую, щоб це не значило, привласнення державних функцій. Вони вважають, як написано, власне, в пояснювальній записці, що попри згуртованість і спільну протидію російської агресії є випадки вчинення ганебними громадянами України дій, направлених на отримання власних привілеїв за рахунок державних інтересів шляхом привласнення державних функцій. Як це не зрозуміло, хоча в мене є одна теорія. До речі, вони там дуже багато ОПЗЖОП за кордон випускають. От до ОПЗЖОП це б якось стосувалося чи ні? Але давайте далі. Ці дії, на думку Безуглої Третьякової, цитую, шкодять державному суверенітетові, територіальній цілісності, недоторканності, обороноздатності України, а також економічній та інформаційній безпеці України. Водночас такий стан потребує встановлення відповідальності за такі дії ганебних громадян України. Всюди тут ганебні громадяни України. Отже, законопроект пропонує привласнення громадянином України державних функцій. Зокрема, увага, за що будуть карати, да? Що тут написано? Представлення України на міжнародних заходах перед уповноваженими особами чи агентами іноземних держав, а також представниками міжнародних організацій, у тому числі за допомогою листування, телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції, інших форм спілкування, без надання на те повноважень та погоджень у визначеному законом порядку карати. Тобто, друзі, представляти Україну за кордоном може тільки депутат, і то від монобільшості, я так розумію, міністр, прем'єр-міністр, президент, так? Виходить. Інші всі, ай-яй-яй. Інші, якщо хтось навіть не те, що зустрівшись з іноземним міністром чи депутатом, а навіть з якоюсь іноземною організацією, от все ти зустрівся і покараний. А як карати? А карати на строк від 10 до 12 років у мирний час, а у військовий час, тобто зараз, до довічного із конфіскацією майна. Отаке. Просто. Янукович би не додумався. Путін би до такого не додумався. Жоден путінський посіпака би не додумався. А Третьякова з Безуглою молодці. Молодці. Тут навіть нічого більше не скажеш.
Потім, звісно, вони відкотили цей законопроект назад, але, друзі, сама навіть думка про те, що в них були наміри такі, те, що вони цей законопроект написали, розробили, подали у Верховну Раду, сама тільки думка про це викликає хоровод мурах по шкірі. Але, в принципі, звісно, якщо ми побачимо бекграунд цих двох, воно якось і не дивно. І стосовно Галини Третьякової.
Коли ми демографічно надаємо такі кошти, які використовуються родиною і народження дитини відбувається не для того, щоб дитину там надати їй рівні права, освіту там і таке інше, а народжують дитину для того, щоб отримати матеріальну допомогу, то ми отримуємо, ну я скажу так жорстко, ми отримуємо дітей дуже низької якості, які призводять до того, що вони теж сідають на публічні кошти. Це теж Маргарет Тетчер говорила колись, і дуже багато, Велика Британія в цьому сенсі дуже жорстока по відношенню до тих, хто не працює і не захищає. У них навіть колись був заступник міністра соціальної політики, лорд один, він сказав, що той, хто сідає і хоче отримати соціальне пособіє якесь, його потрібно стерилізувати. От така жорстока політика. Хочу сказати, що дуже часто от Лі Куан Юня там згадують, да, що там дуже гарний там Сінгапур. Лі Куан Ю кастрував, стерилізував жінок, у яких не було вищої освіти.
А ось, до речі, скрін, який я взяв з телеграму, а як Третьякова дякує Наталії Королевській з сердечками в переписці, не знаю за що. Це 21 рік, може вже тоді Королевська допомагає написати цей диктаторський закон? Ну, не виключено, блін. А інша співавторка цього законопроекту, пані Безугла, от ми з нею сміялися, а вона всіх пережила. От сміялися з Безуглої, да? А треба сміятися з Верховної Ради, бо попри все, що робила Безугла, Верховна Рада її якось лишила навіть на багатьох посадах. Ми пам'ятаємо, як Безугла атакувала Залужного ганебно, допомагала збивати його з посади. І бачимо, як все сталося успішно. Ну, я не кажу, звісно, що Безугла прям добилася його звільнення, але вона інформаційно підштовхувала і допомагала. По-перше. По-друге, до речі, Ігната згадаємо, як вона атакувала. Його так само звільнили. І щось там було, щось там в ЗМІ писали, що зараз комітет збереться, її звільнять з комітету, і депутати проголосують, і Арахамія щось там наче обіцяв, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Поговорили і все. Фіг її виженеш.
Від процедур, передбачених цим регламентом, допускається лише щодо перенесення розгляду законопроекту, не включення його до порядку денного. Далі, щодо продовження скорочення строків пропозицій, поправок до законопроектів, скорочення строків надання законопроектів народним депутатам та строків розгляду законопроектів комітету. Це виключний перелік, який можуть розглядатися по законопроектам і розгляд за статтею 50.
Будь ласка, Гетманцев.
Так, її буцімто вигнали із фракції, її буцімто позбавили партквитка. І що? Знов таки, простий приклад вам наводжу знову. Тищенко. Вигнали і нічого. Так само і Безугла. Її тримають при собі, дозволяють, а може й спускають їй, робити різну брудну роботу. І все. А тим часом хі-хі-ха-ха. Он нещодавно віце-спікерка від «Батьківщини» Олена Кондратюк шукала СММника, до неї прийшла в коментарі Безугла і написала «Готова!». Олена Кондратюк: свят, свят, свят. Мар'яна Безугла: Олена Кондратюк, що ж так? Олена Кондратюк: Мар'яна Безугла, у вас багато роботи. Прийшов Железняк, значить, із голоса на це все. А Олена Кондратюк: дарма, був би вірусний контент. Попкорн. Мар'яна Безугла: Железняк, шарите? Железняк: Безугла, бачу. Ну і от воно могло б бути смішно, воно могло б бути забавно. Але це не просто зашквар. Це депутатка, яка публічно демонструє не зовсім притомний стан здоров'я і яку допускають при цьому до роботи не лише депутаткою, а й до роботи в комітеті з нацбезпеки та розвідки, до ключового комітету у Верховній Раді під час війни. І це лякає. Друзі, нагадую, що що б там не було, що б не відбувалося будь-де, ми маємо допомагати Збройним силам України. Ми маємо донатити, особливо на дрони, знов-таки зверніть увагу. Донатьмо перевіреним фондам, вашим знайомим військовослужбовцям та волонтерам. Це дуже важливо, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.